Під завершення нашого благодійного концерту ми опинилися ближче до сцени, але співати ми не будемо. Тут легендарна Піккардійська терція є з нами. Добрий вечір вам.
Добрий
Слава
Добрий вечір.
вечір.
Україні!
Героям слава.
І якщо продовжувати те, про що ми говорили в нашому ефірі, згадували цей непростий дві тисячі двадцять другий рік, також думали, з чим входимо в наступний рік.
Героям.
Яким дві тисячі двадцять другий був для пікардійців? От які такі, знаєте, точкові моменти, які запам'яталися найбільше, мабуть?
Та я думаю, що для нас, як для всіх українців, це був дві тисячі двадцять другий рік. Зі своїми проблемами, зі своїми надіями, зі своїми маленькими перемогами, маленькими допомогами, настільки, наскільки можливо було. Тобто ми себе ніколи не відділяли від, зага-, від загалом, від будь-якого українця, від того великого українського війська, яке зараз в даний момент веде боротьбу на, на кожному зі своїх фронтів.
От якщо говорити про, <clears throat> ну, як вам сказати, про нормальність, так? Ми всі звикли жити зовсім в іншій нормальності, так? Якось після двадцять четвертого лютого переформатувалися, але все одно кожен е, на своєму фронті, як ви сказали, е, починав діяти, тому що перший тиждень багато хто там думав, а як далі, а що далі? Коли ви для себе зрозуміли, що навіть в цих умовах можна продовжувати концертну діяльність, просто тепер вона має бути переформатована там в благочинні концерти, в допомогу Збройним силам України, виступом для, власне, захисників нашої держави. Коли інша, але вже нормальність для вас повернулася, як це відбулося під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації?
Ну, ви знаєте, скажімо, першим поштовхом до того, щоб щось по-інакшому робити, це був, звичайно, ковід. Тобто ми стикнулися з тим, що наша професія стала в час ковіду, ну, її було нереально відтворювати, правильно? І ми були фактично одні з перших, хто дав концерт для автомобілів, <laughs> ну, для людей в автомобілях. Це було на відстані, це було там шістдесят автомобілів, відповідно по чотири людини. От і концерт під відкритим небом, нам клаксонили, світили фарами, як в подяку, потім аплодували через вікна. Ми вже щось таке проходили, тут просто зовсім інакше, бо це війна, це вже, ти розумієш, це не просто вірус, що хтось там чихнув чи щось і ти захворів. Це зовсім інакше. І, ну, кожна людина в будь-який момент критичний починає думати і робити щось, як це, як це вона може зробити по-інакшому. І, і, і ми почали пробувати, де ми можемо так заспівати, де ми можемо так, куди ми можемо поїхати, де з мікрофоном, де без мікрофона. Кожен долучався до кого міг з якоюсь допомогою. От, а саме концертне життя, ну нам, чесно кажучи, Та от федерація перебила наші тридцять років, які в нас в цьому році. От. Але ми тепер знаємо, що і відчуваємо від людей, для яких ми виступали, що ми всі зараз насамперед чекаємо перемоги. І після перемоги ми всі гучно відсвяткуємо наші тридцять перший.
Відсвяткуємо тридцять перший. тридцять перший, щоб пошвидше перемога була.
Та, та, оце буде тридцять перший ювілей. Та. Так що таким десь чином.
Що українцям бажаєте напередодні дві тисячі двадцять третього?
Ну що, побажаємо перемоги перш за все. Так, е- здоров'я, натхнення, наснаги до життя обов'язково, е- навіть незважаючи на такий важкий час. Е- працюйте, працюйте, не зупиняйтеся. Зараз дуже багато йде переосмислення цього в такий час, е- що треба щось робити. Якщо ви не на фронті, не лежіть на дивані, не читайте новини, не переймайтеся, працюйте щось, тому що ваша праця е, також е, є на благо перемоги. Ну і здоров'я, веселощів і здоров'я усім.
Надзвичайно важливі слова. Поки ви налаштовуєтеся, я попрошу наших глядачів, які зараз дивляться нас в своїх телеекранах, на YouTube-платформі «Говорить Великий Львів». Підписуйтеся на наш канал, якщо ще цього не зробили, ставте вподобайки цьому відео. Напишіть нам в коментарях, звідки ви дивилися цей ефір, тому що ми знаємо, що нас дивляться не лише у Львові, на Львівщині, Західній Україні, а також по усій території нашої держави та далеко за її межами. Напишіть нам, нам буде приємно, а ми слухаємо Піккардійську терцію. Будь ласка.
На святий вечір Христос родився, ой дай Боже, а на Йордані воді хрестився. А на Великдень зорі світився, ой дай Боже, поїхав собі до Русалиму. А в Русалимі богаті люди, ой дай Боже, богаті люди там кладуть мости. Ой, по тих мостах Ісус Христос ходить, ой дай Боже, ой ходить, ходить, проскурець носить. Ва-ба-дам-пам-пай, рам-пай, ра-да-да-рам-тай, ва-ба-дам-пам-пай, ва-ба-ба-ба-рам-па, ва-ба-дам-пам-пай, рам-пай, ра-да-да-бам-пай, ва-ба-дам-пам-пай, ба-ба-ба-ба-ба-ба. Ой, Ісусе, Сусе, маєм на тебе, ой дай Боже, маєм на тебе головку стяти, головку стяти, в гріб закопати, ой дай Боже, а коло гробу нічку чекати, коли той когут рано.
Запіє, ой дай Боже, тоді Ісус Христос з гробу воскресне. Ла-ба-бам-пам-пай, бам-пай, ба-ба-ба-бам-пай, ла-ба-бам-пам-пай, ба-ба-ба-ба-ба-ба, ла-ба-бам-пам-пай, бам-пай, ба-ба-ба-бам-пай, ла-ба-бам-пам-пай, ба-ба-ба-ба-ба-ба. Ой, за тим словом, будь газда здоров, ой, дай Боже, ой, не сам собою свою дружину, свою дружину, зо сусідонькою, ой, дай Боже, щоби вся рідня здорова була, щоби домівка весела була, ой, дай Боже, з цими свідками, з колідниками. Ва-ба-бам-пам-пай, бам-пай, ба-ба-ба-бам-пай, ва-ба-бам-пам-пай, бам-пай, ба-ба-ба-бам-ба.
Сніг кружляє свій танок, лише йому знайомий, і в мереживах вікон зима малює в домі, та душа чекає свята, щастя й радощів багато, і почуєш ненароком з новим щастям, з новим роком. Заметіль сестра мороза заспіває пісню, із хмарин з'явиться возик з Миколаєм дідом, і полинеш, мов дитина, в казку крок за кроком, і дванадцята година знову скаже з Новим роком. Всі ялинки повдягались, місто щастям сяє і цілуються бокали, а шампанське грає, нехай вдача з кожним буде, під моргневим оком заспіває вся країна з новим щастям, з новим роком.